В Івано-Франківську триває ремонт аварійних ям. Деякі з них, як розповів директор КП «Муніципальна дорожня компанія», створюють реальну небезпеку для автомобілів. Тепер мобільна аварійно-ремонтна бригада поступово ліквідовує такі вибоїни. Ще в лютому почали з вулиць Надрічної та Коновальця, а згодом до списку увійшли всі центральні магістральні вулиці.
Ми провели конкурс по системі «Прозоро». Визначився переможець, який привіз нам, згідно умов конкурсу, 40 тонн холодного асфальтобетону, який дозволяє працювати в будь-якому температурному режимі. Ну і проводимо ремонт. Буквально вчора у нас відбувся другий конкурс, також в тому числі і на холодний асфальт. Також вже є переможець даних торгів. І ми, тому що ми не плануємо зупинятися після того, як ми використаємо цей попередній асфальтобетон, будемо, звичайно, плануємо закупляти нову партію. Так до тих пір, поки не запустяться асфальтні заводи наші, ну, скажімо, франківські, ті, які поблизу Франківська, для того, щоб ми могли закуповувати вже, власне, гарячий асфальтобетон. Але поки що працюємо холодним. Асфальт дуже якісний. Ну, він підтверджений відповідними документами, але він і наочно ми бачимо, що він дуже якісний, розфасований в спеціальних поліетиленових пакетах по 25 кг вагою. Ну, маємо таку надію, що дані зароблені вибоїни будуть, скажімо, триматися якийсь довший період часу.
Для ямкового ремонту доріг по системі «Прозоро» закупили 40 тонн холодного асфальту, який можна укладати у будь-яку погоду, навіть при мінусових температурах. Відбійним молотком ремонтники обробують краї ям, вимітають залишки старого асфальту та сміття, а потім укладають холодний асфальт. Усі роботи займають приблизно півгодини, тож обмежувати рух на дорозі надовго не потрібно.
Зараз це вулиця Довга, Бельведерська, ну всі такі центральні вулиці ми поремонтуємо. Взагалі поточним ремонтом ми плануємо основні роботи завершити до Великодня, ну а взагалом по цьому місту до Дня міста.
Міський голова зазначив, що наразі формують титульний список вулиць, які ремонтуватимуть цьогоріч. Хоча, приміром, головні об'єкти, такі як вулиця Хмельницького чи з'єднання Північного і Південного бульварів, уже закладені у цьогорічний кошторис.